Цього разу самопроголошений президент озвучив вигадку про те, що нібито Україна запропонувала Білорусі укласти пакт о нєнападєнії. Привіт! З вами Анастасія, і сьогодні я розповім, як фактчекери проєкту «Брехунець» спростували цю нову нісенітницю. Заява від самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка розлетілася 24 січня російським та білоруським інфопростором. Він наговорив про те, що начебто Україна пропонувала Білорусі укласти пакт о нєнападєнії. Про це він заявив під час наради про суспільно-політичну ситуацію в країні. Однак це ніщо інше, ніж просто чергова брехня. Не знаю, навіщо це українцям. З одного боку, просять нас, щоб ми в жодному разі не воювали з Україною, щоб наші війська туди не рухалися. Пакт про ненапад пропонують укласти, а з іншого боку готують цю гримучу суміш та озброюють її. Польща, Литва взагалі очманіли. Навіщо їм це треба, незрозуміло. Тому ми змушені жорстко реагувати, висловився диктатор. Та, звичайно, Україна не робила подібних офіційних заяв. З початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну наша влада зверталась до білоруської лише із закликом не втручатись у війну, яку розв'язала Росія. Брехливу заяву білоруського диктатора миттєво рознесли російські пропагандистські видання. Спростував слова Лукашенка президент України Володимир Зеленський під час брифінгу із президентом Фінляндії Саулі Нііністьо та представниками ЗМІ. У відповідь на запитання журналістів, чи пропонувала Україна Білорусі такий пакт та чи взагалі ведуться перемовини про можливість такого пакту, Зеленський відповів: «Все, що Україна офіційно пропонує, ви все це чуєте. Можу ще раз підтвердити. Ми нападати на Білорусь не збираємось і ніколи не збиралися. Немає таких намірів», сказав Зеленський. Він також додав, що для України дуже важливо, аби Білорусь не втратила свою незалежність і, незважаючи ні на який вплив, не вступила у цю ганебну війну. Отже, ми знову бачимо, що Олександр Лукашенко озвучив власні фантазії про те, що Україна пропонувала Білорусі неіснуючий пакт о ненападінні. Ні офіційних заяв від нашої влади, ні від МЗС України щодо цього приводу не було. Спростував вигадки вусатого диктатора і президент Зеленський. Бережіть себе і читайте лише перевірені новини. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар та діліться з друзями, якщо було корисно. До зустрічі! Нііністьо. Саулі Нііністьо. Саулі Нііністьо.
Це президент Фінляндії Саулі Нііністьо. Саулі Нііністьо. Нііністьо. Нііністьо.